Всім привіт! Я сподіваюся, ви всі цілі і неушкоджені після вчорашніх подій. В мене тільки-тільки з'явилося світло і нарешті можу вам записати відео. Хто чекає відповідь в особистих повідомленнях, сьогодні ввечері всім відповім, якщо, звісно, не вимкнуть світло. А, і також, хто чекає відправку, вже завтра вона буде, сьогодні вже ніяк. А сьогодні для вас я підготувала вже улюблені наші моделі з мозаїкою з натуральних камінців. Це остання поставка по цим прикрасам до Нового року, тому хто хотів, можливо, на подарунок, треба брати вже. Ще, дівчата, маю інформацію, що деякі виробники будуть підіймати ціни, тому краще не зволікати і брати зараз по старим. Останнє, що хочу сказати, завтра в нас по плану Чорна п'ятниця, я сподіваюся, нам нічого не завадить її провести. Тому завтра о вісімнадцятій годині приблизно я виставлю відео з дуже класними знижками і дуже багато буде прикрас, тому обов'язково доєднуйтесь. Дівчата, почати хочу з неперевершених метеликів, є декілька вільних наборів, всі з різними комбінаціями і розмірами каблучок. Почнемо з ось такого варіанту. Тут каблучка сімнадцять з половиною. Дівчата, ці прикраси можна брати і окремо, але я вам дуже раджу брати в комплекті, бо потім майже неможливо докомплектувати. Давайте почнемо з каблучки. Розмір сімнадцять з половиною, вага п'ятнадцять-сімнадцять грам. Вони досить такі важкі. Подивіться лише на цю шинку. Тонка дуже робота. Камінці, що я тут бачу, агат, перламутр, родоніт, ось це схоже на аметист і на авантюрин посерединці. Цю модель просто обожнюю. Дивіться, вартість цієї наступних каблучок дві тисячі сто гривень п'ятдесят дев'ять доларів. Дивіться, в сережках і підвісці дещо інша комбінація камінців, але вони добре поєднуються. Тут у нас тигрове око і перламутр. Так, вага сережок двадцять один двадцять дев'ять грам, також тут є цирконій ось такий величенький, англійська застібка. Тут класно дуже виблискує перламутр різними відтінками, тому можна поєднувати з будь-якими речами. І тигрове око класне. Подивіться, яка тонка і якісна робота. Дівчата, хто має метеликів, всі дуже задоволені. Вони досить великі, кому потрібно поміряти в сантиметрах, пишіть. Вартість сережок три тисячі сто гривень вісімдесят п'ять доларів. І дивимось підвісочку дев'ять дев'яносто п'ять грам за вагою. Я одразу пропоную її під каучукові жгутики, декілька розмірів з'явилося в наявності з ось такими срібними вставочками. По жгутику далі подивимось, або можна взяти інший каучук без вставок, також буде гарно, або навіть ланцюжок підібрати. Вартість всіх підвісок тисяча п'ятсот сімдесят гривень сорок три долари. По жгутикам розміри є від сорока п'яти до шістдесяти сантиметрів, вага чотири з половиною грами. Застібка карабін. Стильно дуже виглядає, можна навіть без кулонів носити. І вартість п'ятсот десять гривень чотирнадцять доларів. Далі в нас комплект з більш такими яскравими кольорами. Тут каблучка дев'ятнадцять з половиною, подивіться, яка краса. Також трошечки відрізняються вставки, але разом дуже гармонійно виглядає.
Дивіться, дівчат, за вагою вони майже не відрізняються, там максимум плюс-мінус один грам. А з камінців я бачу тут різноманітні агати і корал. Вартість така сама, прописую ще раз на екрані. І дивимося сережки з підвіскою, тут багато різних камінців поєднуються, сапфіриновий агат, бачу тигрове око. Ось це схоже на амазоніт, хоча, можливо, я помиляюся, корал є. І ось ця фіолетова вставочка, здається, аметист. Вага така сама, вартість ще раз вказую на екрані. Наступний комплект у нас в таких синьо-зелених кольорах. Тут у нас лазурит, содаліт, малахіт і амазоніт є. Каблучка вісімнадцятого розміру, але по відчуттям краще на сімнадцять з половиною. Інколи вони можуть маломірити. Дуже красиве поєднання, зверніть увагу на нього. Так, дівчата, це ще не все. Є ще один комплектик, каблучка вісімнадцять і п'ять, камінці тут агати, тигрове око і перламутр. Надзвичайно також гарно. Ще, дівчата, без комплекту у нас є ось така гарна пара сережок. Тут у нас поєднуються родоніт, корал та агати. Вага двадцять два грами також. І вартість сережок три тисячі сто гривень вісімдесят п'ять доларів. Так, далі дивимось комплект під назвою Тотем, також дуже ми його любимо. Дивіться, каблучки є на вісімнадцять і на дев'ятнадцять. Тут класно можна обирати розмір. Я попросила замість підвіски зробити ще одну каблучку, бо багато хто з дівчат до цього комплекту підвіски не бере. Тому в нас на вибір тепер є два розміри – вісімнадцять і дев'ятнадцять. Таке поєднання одне з наших улюблених. Тут у нас лазурит, содаліт, крапельки бірюзи бачу. Також гірський кришталь ось такий біленький. Вага сережок чотирнадцять з половиною грам, дуже красива стильна верхівка, дивіться. До речі, хто не носить важкі сережки, ось можна взяти таку каблучку, а сережки без камінців, ось такі, як верхівочка, класно буде разом. Дівчат, ці комплекти продаються лише разом, бо потім, знову ж таки, ми пару не знайдемо. На бірці вказані розміри трошечки менші, ніж я називаю, але вони цього разу більше мірять. Вага каблучки вісім вісімдесят дев'ять грам. Вартість комплекту три тисячі чотириста тридцять гривень дев'яносто чотири долари і окремо каблучка тисяча триста п'ятнадцять гривень тридцять шість доларів. А ще один комплект наявності з каблучкою на дев'ятнадцять з половиною розмір, за вагою все те саме, яскрава така комбінація кольорів. Дивіться, тут агати, яшма, корал. Ось це таке рябеньке, я навіть не знаю, що це, можливо, хтось з дівчат мені підкаже.
Ціна комплекту така сама, три тисячі чотириста тридцять гривень, дев'яносто чотири долари. І дивіться, є ще дві каблучки без комплекту, ця на вісімнадцятий розмір, ця на дев'ятнадцятий. Тут у нас поєднується амазоніт, агат, родоніт, корал і навіть трошечки чароїту є. А тут у нас є також трошечки перламутру, агат і рожевий кварц. І вартість таких каблучок тисяча триста п'ятнадцять гривень, тридцять шість доларів. Так, дівчата, з мозаїкою це все. Буде ще одне відео по ній, але на наступному вже тижні. А зараз подивимось класні моделі без каміння. Перший комплект називається Гонг, каблучка вісімнадцять і п'ять, вага дев'ять шістдесят вісім грам і сережки вісім вісімдесят шість, досить легенькі. Ось така англійська застібка. Дівчата, в цього виробника дуже стильні моделі без каміння, зверніть на них увагу. Каблучка, дивіться, поближче. Шинка широка, але розмір повний. Дівчата, все, що стосується підзамовлення, це вже буде на наступний рік. В цьому році не встигне прийти, на жаль. Вартість комплекту дві тисячі шістсот шістдесят п'ять гривень сімдесят три долари. Далі неймовірно класний комплект під назвою Майя, каблучка дев'ятнадцятого розміру, сережки є і браслетик вісімнадцять з половиною сантиметрів. В легкому оксидуванні комплект, сережки за вагою тринадцять п'ятнадцять грам, застібка. На вушках дуже класно виглядають. Каблучка вага п'ять чотирнадцять грам. Вартість каблучка плюс сережки дві тисячі сімсот гривень сімдесят чотири долари. Так, вага браслету сімнадцять двадцять шість грам, розмір, повторюсь, вісімнадцять з половиною сантиметрів. Такі ось тут ланочки. Застібка карабін. Ось так виглядатиме на руці. Вартість браслету дві тисячі триста гривень шістдесят три долари. Далі ось такий цікавий комплект під назвою Ваніль. Каблучка тут в двадцятому розмірі, але можна регулювати. Легенькі сережки і ось така подвіска подвійна. Класно виглядає. Сережки за вагою всього чотири вісімдесят три грами йдуть на ось таких петельках. Каблучка чотири вісімдесят шість грам. Ось тут можна трошечки регулювати. Якщо вам на піврозміру, то можна і самостійно, якщо щось серйозніше, кла-, краще до майстра. І підвіска три вісімдесят п'ять грами вага, ось таке вушко.
У комплекту чудова вартість дві тисячі гривень п'ятдесят п'ять доларів. Далі дивимося ще один неймовірний комплект Хамелеон. Каблучки є дві штучки і в них можна регулювати розмір. Наразі вони відрегульовані на вісімнадцять і дев'ятнадцять з половиною, але у будь-якого майстра можна це змінити за п'ять хвилин. Сережки тут йдуть на ось таких петлях, оксидоване срібло, також в таких ось канатиках срібних. За вагою сережки тринадцять сорок п'ять грам. Каблучка дев'ять двадцять один, вона такої цікавої форми, дивіться. Ось так, бачите, тут можна регулювати. Вартість комплекту виходить три тисячі чотириста гривень дев'яносто три долари. І окремо каблучку можна брати тисячу двісті вісімдесят гривень тридцять п'ять доларів. Далі, дівчата, в наявності комплект панно, каблучка і підвіска. Також ще існують сережки, можна буде на майбутнє замовити. Каблучка відрегульована на шістнадцять з половиною, також можна змінити у майстра. За вагою вісім двадцять два грами, дуже зручна. Вартість каблучки тисяча двадцять п'ять гривень двадцять вісім доларів. І підвіска чотири нуль дев'ять грам, ось таке вушко. І вартість сімсот сімдесят гривень двадцять один долар. Останнє, що сьогодні подивимось, каблучку Фрея, дев'ятнадцять з половиною розмір в наявності, вага одинадцять сімдесят один. До цієї каблучки ще існує дуже класний браслет, можна буде на майбутнє також замовити. Вартість тисяча сімсот п'ятдесят гривень сорок вісім доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!